Привіт! Ми бійці мінометної батареї 54-ї бригади. На днях у нас зламався оцей от наш красень. Полетів передній міст. На самому лише задньому мосту цей міцик не доїжджає і десятої частини дороги до позиції. Це вже п'ятий автомобіль, який за крайні 3 місяці не витримав суворих реалій війни. Два автомобілі було розбито ворогом, а три не витримали експлуатації на грані можливостей, а часто і за грані можливостей. Більшість автомобілів було придбано і відремонтовано бійцями нашої батареї власним коштом та власними силами. Але, на жаль, наші можливості не безкінечні. І на даний момент склалася ситуація, що в нас немає жодного автомобіля, здатного доїхати на позиції. А це значить, що наші хлопці в холодних і мокрих бліндажах сидять без води, без їжі та без боєкомплекту. Це значить, що кацапи недоотримують кожного дня от таких ось 120 мін, отаких ось 120 мін на свою голову недоотримують кожного дня. В свою чергу це значить, що кацапи безкарно, як таргани, лізуть на нашу піхоту, а піхоті доводиться відбиватися від них. Тому ми вирішили звернутися до кожного небайдужого українця, до всіх небайдужих людей з проханням допомогти нам зібрати кошти на беушний, але професійно відремонтований, технічно справний позашляховик, який возитиме боєкомплект на позиції. Кожна тисяча, кожні 100 гривень, якими ви допоможете нам, підуть в діло, підуть на те, щоб отакі от міни вчасно та регулярно доїжджали на позиції, а кацапи отримали те, на що вони заслуговують.